Вітаю глядачів мого каналу. Зараз 16 годин 16 хвилин. І я зараз буду робити свій особистий розклад на місто Запоріжжя. Всі його знають, на прильоти ракет і різного плану військових цих снарядів, дронів і таке інше. Поїхали. Будь ласка, карти, покажіть мені від цього часу, плюс 24 години, яка буде ситуація з ракетними ударами, ударами дронів, снарядів по місту Запоріжжю. Будь ласка, покажіть мені це. Відповідь, будь ласка, дайте на мої запитання. Що, які наміри мають росіяни на цю добу відносно мого питання по ракетним ударам на місто Запоріжжя? Ну, дивіться. В них, в принципі, от їх наміри, це невдача якась у них тут. Невдача. Немає енергії, немає в них, бачите, на низ все йде. Теж це посохи. По все ж таки кульмінації вони будуть якось там спілкуватися, і якась тут їм буде, як знаєте, допомога. Все ж таки, щось там вони будуть мати. По ітогу вони хочуть кращого, але тут іде зневіра і падає фортуна перевернута. То я не бачу тут ударів в цій лінійці. Ну, тут якось так ще, да? А тут по ітогам у них іде зневіра, фортуна перевернута в них, ну і немає мечових, немає нічого. То давайте тоді подивимося, що ми будемо мати на цю добу. Ну, не дай Боже, там, по ітогу, що ми будемо мати по ітогу від росіян на цю добу в контексті цього питання ракетні удари. Ну, нічого особистого ми не будемо мати. Хаос, безпорядність, така якась суєта, енергія така, знаєте, вогняна, але вона така суетлива, безпорядна і В цілому нормально сонце. Тобто я бачу, що сьогодні, скоріш всього, ударів, мабуть, навіть не буде. Давайте зайдемо з іншого боку. Чи будуть працювати, як будуть працювати наші ППО, наші повітряні сили. Ну, потужно будуть працювати і імператори, сила у нас, тільки ось луна – це депресія, це страхи. Тобто і буде ізоляція. Ізоляція, і ось вона вилізла, подвійна ситуація буде. Подвійна ситуація. Це наша строка, люди, дивіться. Тобто у нас іде і безпека, і порядок, і сила, але страхи, депресушка, ізоляція. Тобто ізоляція по ітогам і ситуація трошки негативна і подвійна буде. І маг тут у нас виступає як людина, яка не може нічого робити. Хорошого, нічого не виходить. Угу. Так. Ага. Ну, мені не нравиться, що двійка випадає і маг перевернутий. Це погані карти. В контексті цього питання це людина, яка не впевнена в собі, нічого не може робити, бо це ж я давала, як будуть працювати наші ППО. Але там іде ізоляція, ізоляція, якось окремо буде діяти та людина, і не впевнено вона буде діяти. Ну, якось так розмито, розмито, якщо чесно кажучи. Покажіть мені карти, чи буде на цю добу якась загроза людському життю від ракетних ударів, чи будуть загиблі люди у нас, чи будуть у нас поранені люди.
Ви знаєте, я не бачу проблем з життям людським, тому що тут, так, іде депресія по чашам, але ми тягнемо, ми працюємо. Так, є непомірність, це нема дисципліни порядку, трошки не вистачає рішучості, проходимо депресію цю, нехватку грошей, але в цілому, я не бачу, щоб тут карти не показують, щоб тут були смерті. Зрозуміло, да? Так, ну і давайте ми подивимося, чи будуть у нас зруйновані будівлі взагалі в місті Запоріжжі на цю добу від ракетних ударів, снарядів, дронів і таке інше. Ось вона, військовий обман. Ось вона, кризисна карта. Але все буде справедливо. Трошки фортуна не на нашій стороні буде, тому ми кризис будемо проходити, і будуть зміни. Зміни будуть, в принципі, по імператриці буде все добре. В нас і правосуддя, і імператриця падає, то, в принципі, непогано. Буде обман якийсь воєнний, тобто, бачите, ця карта нам опять сьогодні падає, але тут якось по-іншому немає вже, бачите, а ну, все ж таки, бачите, цей рицар тут і ця карта тут присутствує. Я вам скажу, опаньки, і ось ця п'ятірочка, та, що була нам на цю добу. Тобто якась неприємність все ж таки нас чекає. Все ж таки буде якась невеличка поразка, яка все ж таки нам нагадить. Але в цілому вона не буде нести такої глобальної загрози, бо тут імператриця і справедливість. Просто, бачите, фортуна все ж таки перевернута, бо буде якась неприємність. По цьому обману у нас падає дві мечові карти, вони негативні. Тут і поразка, тут і оцей конфліктна ситуація. Ось, тобто, ну ось, бачите, трошки прояснилося. Але там ми всі пам'ятаємо, що в нашій дорожці падала двійка. І вона була, наскільки я пам'ятаю, в позитивному плані.
То все ж таки, може, відіб'ємо ми. Бо тут двойственна ситуація, як повезе. Бачите, тут фортуна все ж таки перевернута. Но я вам можу сказати, що не буде сильніше, ніж сьогодні. Ось так якось воно проявляється. Давайте подивимося сигніфікатор, перша карта, короткі удари, які ми ловимо. Навряд чи вони будуть. Ну, в смислі, що вони нам ніяк не наврідять, бо новини гарні. Звісно, буде нервна обстановка, але їх будуть збивати. Давайте подивимось оці С-300 і оці всі дрони, всяка мутатінь. Тут іде нам оця по чашам. Ну і буде така серйозна ситуація. Бачите, мечова все ж таки вилізла. Мир перевернутий. Фортуна перевернута. Ну, я вам скажу, що так, бачите, ось воно. Нестабільна буде ситуація, але, опять-таки, я вам скажу, що все, що не отаке нестабільне, подвійне, невпевнене, воно може бути, а може не бути. Ось і все. Бачите? Ну, така історія. Така історія. Протистояти ми будемо ось. Але фортуна трошки не на нашій стороні, бо мир перевернутий, помірність перевернута. І на одній ножці ми скачемо, тобто не впевнено. І ось вона п'ятірка знов. Тобто дуже схожа ситуація буде на сьогоднішню ситуацію, люди. Схожа. Схожа на сьогоднішню буде ситуація. На цю добу, яка була. В який час це станеться, я ж не знаю. Скільки ударів буде, 2, 3, 4, теж не знаю. Може, взагалі один, зрозумієте. А по двійки, може, взагалі нічого не буде. Але, бачите, п'ятірка, поразка падає. Поразка падає. Так, добре. Давайте подивимося, чи постраждає якась інфраструктура комунальна від цих ударів на цю добу. Вода. Зміна фази йде. Зміна фази йде. Я слідуючу карту брала на електрику.
Газ, цивільний транспорт і общественний транспорт. Дивіться, зміна фази йде по воді. Давайте подивимось, яка фаза. Не дуже гарна, єрофант, але потенціал, в принципі, буде. Все буде добре. По електриці ми не маємо захисту. Не будемо мати захисту. Але подвійна ситуація тут буде. Угу. Ну і зробимо. Так, по газу тут сплошні депресухи. Щось, може, вони там попадуть десь, але все ж таки буде все зроблено по силі. Ну, ідуть страхи по газу. Бачите, які карти падають по газу. По газу. По газу, люди, щось буде з газом. Тягнуть, тягнуть, тягнуть. І тут іде, і тут жриця падає. Це гарна карта, але вона має таємницю. Таємницю має. Буде якась історія з газом, люди, я хочу вам сказати. Не дуже така приємна. Так, тут страхи, тут все на кучу. І тягнемо, і працюємо, рішучості не хватає, ще й жриця випала. Помимо таємниці, це така, знаєте, це ще йде як захист Всесвіту, щоб ви розуміли. Ну, от по електриці, бачите, двієчка та випала. Це такі сегніфікатори у нас з вами. В принципі, вони несуть таку функцію. Зразу видно. Тут по транспорту вибір є, особисто тут нема нічого страшного. По транспорту цивільному буде йти ізоляція. В якому сенсі? Давайте подивимося. В якому сенсі ізоляція? Ну, тут будуть або ховати, або щось якесь буде неприємність, будуть, повилітають. Ну, буде якась конфліктна ситуація, в будь-якому випадку погані новини. Тобто постраждає, скоріш всього, цивільний транспорт біля тих будівель, де там щось десь якось зачепить. Мені не нравиться по газу тут історія, тобто отут була по газу історія, така вона якась, ну, така. Але бачите, башні немає ніде. Ніде башня ніде не впала. Так, ну і давайте подивимося мости. Будь ласка, покажіть мені на цю добу мости. Новий, старий Дніпрогес і Преображенський мост. Охорона.
Безпека, охорона, технічний стан. Безпека, охорона, технічний стан. Безпека, охорона, технічний стан. Давайте подивимося. Новий мост. Ну, більш-менш нормально. Ну, бачите, безпека. Безпека, якось там воно робиться, знаєте, вибір якийсь є, хтось його охороняє, в принципі, охорона нормальна, але технічний стан так собі. Щось там, не знаю. Не закінчено. Так, недороблено, як знаєте. Так, дивимося по мосту Дніпрогеса. Дніпрогес, поразка якась іде. Поразка. Нервова обстановка вогняна. Нестабільна ситуація. По Дніпрогесу мені не нравляться карти. Не нравляться. Це на технічний стан падає. Там треба вкладати гроші. Вкладати гроші. По безпеці, по охороні. Тут деспотизм, злість по охороні, а по безпеці якісь речі такі, знаєте, от швидкі, якось швидко все, якось все на нервах, ну, таке щось воно. Ну і в цілому сегніфікатор дуже тяжкий для Дніпрогесу. Тут поразка йде, поразка, п'ятірка, це така карта погана. Погана. Так, дивимось Преображенка. Тут страхи йдуть в основному. Іде прям сегніфікатор страху по цьому мосту. Але там безпека нормальна, охорона трошки нервується, нервова обстановка зляться і технічний стан нормальний. Ось так. Тобто, ось такі, бачите, у нас сегніфікатори для мостів. Бачите? Ну, Преображенка більш-менш. Чого тут такі страхи, я не знаю, чого тут такі страхи. Бояться люди там їздять. Чогось якось так показується це. Депресія, страхи. Ось така історія по мостам. Не нравиться мені по Дніпрогесу, історія мені не подобається. Так, ну і в принципі, ми з вами подивилися будівлі, ми з вами подивилися мости, ми з вами подивилися людські втрати, все ми глянули в общем і цілому взагалі. Ситуація буде дуже схожа на сьогоднішню, але там ще йде в нас в загальному розкладі двійка. Причому вона падає на нас, на нашу лінійку, тому це буде двойственна ситуація. Двойственна ситуація, чи зможемо ми то відхилити від себе, чи не зможемо. Ось така історія. Так що так. Все, люди, почуємось, па-па.